Черкаси прихистили понад 30 тисяч вимушених переселенців. Вигнані окупантом із рідних домівок, люди часто змушені жити в школах та гуртожитках. Найтяжче родинам із маленькими дітьми, пенсіонерам чи людям з інвалідністю. У Черкасах для них відкрили тимчасовий притулок – шелтер. Під нього капітально відремонтували приміщення колишньої дитячої поліклініки.
Умывальник, две тумбочки есть. Мы только вчера уже заехали сюда, переночевали, вот еще как-то пытаемся освоиться.
Яна із дворічною донечкою Софійкою вже вшосте змінюють місце проживання за останні 9 місяців. Нещодавно натрапила в інтернеті на цей центр і переїхала сюди. Удома у Покровську на Донеччині у Яни лишився чоловік.
В прямом смысле у меня во дворе два снаряда. Я была там. Мне надо было поехать туда. У меня там муж попал в больницу. Мы там побыли буквально 3 дня, и он сказал: все, в каком бы я состоянии бы не был, со мной будет все хорошо, спасай дитину. Мы ехали как раз всю дорогу, попадали туда снаряды.
Для мешканців притулку тут є все необхідне – меблі, побутова техніка і посуд. Їжу готують самі. Частину харчів отримують як гуманітарну допомогу.
Тут ми миємо посуд, готуємо. Навіть хтось вже поставив готувати.
Ольга Василівна показує нам кухню і свою кімнату. Жінка теж з Донеччини, із Соледара. Там нині лінія фронту. Від війни жінка тікала з донькою і онуком. У цьому центрі знайшла не лише прихисток, а й роботу. Влаштувалась прибиральницею.
Вибрали Черкаси, дуже гарний город. Нам подобається дуже. Устроїлась тут на роботу. Біржа труда мене направила сюди.
Поки дорослі на роботі чи у справах, малеча може проводити час в ігровій кімнаті. Тут з дітьми і дорослими працює психолог.
Тут вони можуть знімати напругу, наприклад, тому що всі травмовані. Батьки звертаються з різними питаннями до нас, по як правильно з дітьми, наприклад, бесіди проводити, що їм потрібно говорити, що не потрібно.
Притулок розрахований на 350 мешканців. Тимчасове житло тут знайшли вже понад 100 вимушених переселенців. Насамперед кімнати дають людям з інвалідністю, одиноким пенсіонерам і сім'ям з дітьми.
Для цього їм потрібно мати довідку, що вони внутрішньо переміщена особа, і медичні довідки. Наш тимчасовий притулок надає можливість проживати півроку безкоштовно, і наступні півроку вони будуть сплачувати за комунальні послуги.
Під тимчасовий притулок для вимушених переселенців переобладнали колишню дитячу поліклініку. На капітальний ремонт з бюджету міста витратили майже 11 мільйонів гривень. Облаштували за спонсорські 3 мільйони. У Черкасах нині понад 30 тисяч вимушених переселенців.
У наступному році буде реалізовано три таких проекти. Це знову ж таки територія колишніх комунальних закладів, а саме садочків, колишні садочки міста. Вони будуть переоблаштовані під житло для внутрішньо переміщених осіб.
Після перемоги, коли в таких притулках уже не буде потреби, заклади знову слугуватимуть на потреби громади. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.